Ну, раз тема про обувь, короче, расскажу, бо вспомнила. Откуда у девочки будет чувство... Откуда девочка будет чувствовать моду, если в детстве вона ходила в валенках? Я ходила в валенках. И при том валенки, не такі от валеные, не вот эти валенки, а мамка сама шила. Вона була модистка, на неї казали так по вулиці. Ми жили в поселке Рахманова. Це таке, знаєте, і не село, і не город. Отаке. На нього казали посёлок. Ні в кого там не було ні коров, ні коз. От, ну, там жили рабочие, которые работали на... А, accident. Бо ми в пробке тянемся, і це ж понятно. Ой, яка машина не спину, блин. Это был поселок, это было не село. Ну, все равно и не город, короче, и не город. И моя мамка нам шила валенки. От у нее, вона это, купила машинку. Я даже помню, як вона її везла. Вона десь купила її з рук, наверное. І я помню, ми сидимо на вулиці, там гуляємо, сидимо, гуляємо, бігаємо. І мамка їде така на мотоциклі, а от там, де оце коляска, знаєте, этот мотоцикл з коляскою, а там, де коляска, стоїть оця швейна машинка. Такі спогади мене зараз это, поглинули мене. І мамка така горда їде з той машинкою. Сижу, монтирую видео и слушаю, что я рассказываю. Я ж монтирую. И там так по смыслу получается, что моя мамка сидить за рулем <laughs> цього мотоцикла. Нет, вона сиділа взаді, якийсь мужик віз її на этом мотоциклі. Она как сзади, как пассажир, а там, де коляска, там стояла оця швейна машинка. Коррект. І, в общем, вона самоучка, вона почала шить, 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 і вона такі плаття там шила, її заказували, оце ж по вулиці, модистка їй дали таку кликуху. І вона нам шила ці валенки. А мені так стыдно було в тих валенках. Блин, я сейчас так понимаю, це ж в них було, во-первых, ті, і ще з калошами, <laughs> калоші. Я не знаю, як объяснить, це ж не всі поймуть, як це пошиті валенки. Вот так вот как-то она шила, и плотные такие, така ровненька строчка в неї, так, вона так ними хвалилася, всі так, Зоя, ой, яка ж ти модистка, яка ж ти рукодельниця. І потім зверху вона купляла такі калоші <clears throat> акуратненькі. <laughs> Це я так оправдую. Ну, блядь, воно тоді мені було, конечно, страшне. Мені було в них стыдно. Но в них же ж було класно. У мене ж ноги не мокрі. Я в тих <laughs> калошах по дождю, по всяким чвакам, ото сніг тає. А у мене все прекрасно. Не, ну сапожки тоже в мене були. Девочки, до сих пор помню свої сапожечки. Одні були голубенькі, А вторі були чорні. І от я утром виходила, сніг, в ті голубеньких. І там до обіду вони в мене мокрі. І я заходила в хату, значить, батько знімав їх, вішав так, ну, коло груби, щоб вони там это, просихали. І я вдівала другі, а чорні були трошечки більше, вони були ну, комфортніші. Я так поняла, ті голубенькі були з прошлого года, а ці чорненькі, значить, на цю зиму були куплені. І мамка так: "Валя, дивися, оці ж, щоб вони ж не дуже промокли, бо тобі ж в них там десь в люди чи куди, я ще в школу тоді не ходила.
Use the right lane to
Ну, кудись там в садик, наверное, да, ну, наверное, в садик, да. Такі спогади мені. А ще помню, мамка дала мені гроші і каже: "Іди купи собі сандалі". Оце така взросла, іди купи сандалі. Ой, це капець. Ну, яка ж я взросла, ну, ну, год 8, наверное, було.
Take the exit.
Каже: "Іди купи сандалі". Капець. Ну, вона, мамка тяжко робила. Видно, була заморена і бачить, що <laughs> сандалі треба купити, а вона дуже тяжко робила, сил немає. А в селі, як в селі, господи, іди там, всі тебе знають, і это, це таке, піди в магазин там і купи. Ну, там було далечко йти через балку, ну я пішла. І що ж, значить, это, а мамку боялася, вже коли сказала, я мамку свою боялась, батька ні, а мамку боялась, мамка могла дати пізди. Отак это, виразимося. Каже, женщина каже: "Не матюкайся, бо внучка сиділа, в мене ж телефон з рук вивалився". Нехай внучка не слухає, бо я так стараюсь десь там вирізати мати, а мені так смачніше, господи. І, в общем, это,
Use the right two lanes.
мамку боялася, значить, а мамка всегда мені купляла, та й це не мені одній, всегда батьки купляли те, що ти не хочеш. Вибираєш ти одне, тобі нравиться якась одежка там чи якась это, взувачка, вічно вони якусь это, чорт зна що куплять і ще на 5 розмірів більше.
Keep right.
Ну, ви поняли, да? І, в общем, я ж пішла за тими своїми туфлями чи сандалі мені треба було. І я, значить, собі так думаю своей этой 7 или 8 лет головой. Если я куплю некрасиві, значить, я мамке угожу. Вона не буде на мене кричати там чи що, і, в общем, я буду хороша доця. І я вибрала якісь, чи вони пацанячі, чи що, ну вони, короче, якісь шкари, такі некрасиві. Прихожу домой, мамка дивиться: "Валя, що ти купила? Тебе що, вообще вкусу нема?"
Кажу, так вони мені не нравляться, мам. Я ж думала, що тобі понравляться, бо тобі. Іди верни, каже. Ну, размер хороший, мені ж помогла продавщица, размер, все нормально, чуть-чуть так на вырост, все хорошо. Ой, я помню, ой, ба. А як оце обувь купляли, щоб это, як куплять обувь это, большого размера, а туди ватку понапихують, там, де пальчик, отак от, ну там чуть-чуть вони величковаті. Вати туди напхають і ходиш оце, блін, поки нога виросте, потім ту ватку достають і все. Бля, сейчас напишут там мне вот эти змеи мои эти. Кобылины из богатых семей сейчас понаписують. Я вернулася пішла я в той магазин, вернулася обратно, і продавщиця каже: "Я ж тобі, Валя, казала, що вони некрасиві, чи вони хлопчачі, щось таке". Ну, тоді ж це без проблем. І я пам'ятаю, а я кажу: "А які тоді хороші?" А вибору багато не було, там три, там чи чотири, може, все. І вона мені это, достала так з висоти, помню, я не могла достать. Такі красиві, а вони такі модненькі, ну, как бы модненькі, на советское время модненькі. Ну, я имею в виду, що це я показала? Я имею в виду, що як у всіх дівчат, як у всіх дітей в мене були нормальні босоножки. Не то, що там вони модненькі, ну просто як у всіх, не позорні, не, ну, <laughs> поняли, да? Я така рада, я помню, они были бордовые с белым. О, сейчас продовжу. А от сеструха в мене була не така. А от сеструха була отака от. Як істерику, як закоте, Наталка, вона мене, якщо дивиться, та дивиться. Як закоте істерику, все, нет, мне надо, вот, Наташка, помнишь, эти лакированные, такі красиві в тебе були сандаліки, сандаліки, ну як сказати, сандаліки. А я така: "Боже, які вони красиві". Думаю, ну, мене навіть мислі не закрадувало, щоб я устроила скандал, а мені їх купили, такі самі там, допустим. Ні, я така була якась послушна дівчинка, така,
In 2 miles, take exit 27.
Така була хороша доця. А Наталка та ні, в школу, цей бантик легендарний, я, ну, розкажу, в школу не піде, поки от її не куп... Ну, в неї вчителька була там якась противна, що та, от именно сьогодні ви должны бути там в красных бантиках, от надо красні. А в неї, ну я не помню, ну допустим, в неї нема цього красного бантика. І вона говорить: "Я не пойду в школу. Если бы я сказала, что я не пойду в школу, вы что?"
Starting route to
Та мені мамка б голову оторвала. І мене б мислі б не було таке сказати, я в школу не пойду, бо в мене бантика немає. Наталка могла таке сказати запросто, і мамка їй нічого не казала. Ну, якби, ну там уже щось сказала, але вона її, по крайней мере, не пиздила.
Я извиняюсь. Не, ну Наташка тоже получала, там в неї тоже були свої приколи. Що так недалеко їдемо. А ще вона мамка посилала за фаршем. Это, девочку маленьку, поїдь, купи фарша, купи якусь там курку, эту зелену, ту советську синю курицю. І щоб ви розуміли, це ж не пішком, це треба було сісти на автобус в этом Рахмановом і доїхати до домиков, местные поймут.
Use the right to
Ну, там далечко ехать, там уже минут 10, но все равно это автобус, это ну, как бы это. Но я с удовольствием ездила, потому что, знаете, почему? Потому что возле мясного магазина был вот этот магазин с игрушками, игрушечный магазин.
In 1 mile.
И я сюда заходила, купляла все, що мама казала, там по списку, фарш, там курка зелена, все це купляла. І заходила, і там, короче, игрушки. И там я могла залипать. Ну, там, ну, недолго, потому что расписание ж этого. А як я знала, когда автобус назад? Я не знаю, як це я знала, що надо, сколько мені времени выделено на ті игрушки подивитися і дождаться. Вообще не понимаю.
Use the middle lane.
Це така взросла девка була. Маленькая взрослая девочка. Мені все поручали, мені все можна було поручити. Така ответственна. Ну, це ж, короче, мамку боялася. В школу ходила і не було, вже десь місяця три пройшло.
Keep left, then keep right onto State Route 400 South.
Як задолбала эта баба, вот эта.
Use the right lane to keep right onto State Route 400 South.
Що я казала? Десь уже, ну, місяця три прошло, може, не больше, уже осень глубокая, а я все на физкультуру не могу попасть, потому що в мене нема спортивної форми.
Keep right.
А нема спортивної форми, это, мамці кажу: "Мама, мені треба спортивна форма". А вона каже: "У мене грошей немає, відчепися".
Use the right lane to keep right onto Glenridge Connector toward Peachtree Dunwoody Road.
Поясница Прикиньте, казала мене, каже: "Відчепися". Ні, ну вона купила, я навіть не пам'ятаю, чи вона чи вчителька вже писати почала, там вже щоденник красний був, чи що. Купила мені ту спортивну форму.